Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю вищі сили, духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, чи варто їхати, вирушати в дорогу тому, хто дивиться це відео. Якщо хтось збирається переїхати, поїхати кудись, чи варто це робити? І що буде, якщо ви поїдете? Так, цікаво. Якщо ви поїдете, все буде пограбовано. Чомусь так вийшло. Дивіться, тут роблять, щось роблять із вами і магічно, і ви самі в собі чомусь відчуваєте оце місце, де ви зараз живете, це наче ваша тюрма, і вам важко там знаходитися. Насправді це мороки. Насправді все гаразд, все класно. Оце місце хороше, вам їхати не треба, ви втратите, якщо поїдете, у вас на майбутнє дуже гарна перспектива. І зараз не час їхати. Ну, так виходить. Я заперечую весь негатив. Просто важкий період. І, до речі, він завершується. Саме важке ви пережили. Ви виснажені. Дійсно, може, хочеться поїхати, бо перевтома на майбутнє гарні карти.
Зараз я подивлюсь. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи варто їхати? Ой, ще йде така інформація, що люди уїжджають, і ви думаєте, що чому ж я не їду? От, чому я не їду? А люди уїжджають, і вони не... Вони говорять, такі повідомлення приходять, що там все гаразд, все хорошо, їдьте. Насправді там не все гаразд і не все хорошо. Туди, куди поїхали люди, там в них є суперечки, в них там такі якісь обставини, умови. Вони проходять важкий шлях, зміни дуже серйозні в самих людях відбуваються. От, і це не така інформація недостовірна. Вони можуть показувати, заперечую весь негатив, показувати, що все хорошо, насправді там не все так хорошо. Скажіть, вищі сили, чи варто поїхати, переїхати, тому хто дивиться це відео, здійснити оцю план втечу чи... Карти кажуть не поспішати. У вас зараз вас підбурюють на цей переїзд. Вам зараз не час їхати, треба трошки сповільнити оцей час і просто дивитися, що відбувається. Не спішити. Взагалі кажуть, що там, де ви, буде все нормально і все налагодиться. Розвивайте свої внутрішню якусь свою дорогу шукайте, але не переїзд. Тут більше як спостерігач. Ну і ви будете захищені. Хороші карти вийшли. А тут підбурюють навмисно. Заперечую весь негатив. Убираю, прошу вищі сили, допоможіть, скажіть. Чи варто переїжджати, їхати в інше місце, тому хто дивиться це відео, що там буде відбуватися?
Фінансів важко здобути. Тут більше йде, що будуть вам заздрити. І дуже сильна заздрість от іде. Дивіться, щось буде хороше. Зараз не варто їхати, не буде фінансів. Пройде час, і вам прийде пропозиція від якоїсь людини, поважної такої, дуже сильної людини, розумної. І тоді у вас буде змога, це пов'язано із роботою. І тоді можна сміливо вирушати на працю. Це може бути як робота, яка дійсно вам вдасться на цій роботі заробити великі гроші. От тоді варто буде їхати. Тут має оце зараз ні, а потім так, буде робота. Більше грошей буде. Бо зараз є така робота, пропонують вам, де ви можете більше втратити, ніж заробити. І там велика конкуренція. Оце я заперечу повністю, весь негатив убираю. А так дійсно буде надана робота, коли ви зможете заробити. Це прийде від чоловіка. Прошу вищі сили, скажіть, чи варто їхати тому, хто дивиться це відео. Так, дивіться, виснажені, не їдьте, відновіться. Ви маєте відновитися. І так, їхати за... Вам буде надана можливість покращити свою от фінансовий стан, заробити працею гроші. Це я заперечую. Тут є виснаження.
Все перечу, весь негатив убираю. Карти кажуть, не поспішати. Прийде ще краща, якась хороша, перспективна така робота. І дійсно тоді можна буде поїхати. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на роботу. Де будуть відкриті гроші на дороги на гроші, перекриваю, де буде надана вся можливість заробити, покращити фінансовий стан. Прошу вищі сили, допоможіть, заберіть весь негатив, всі негативні програми, зглази, порчі знімаю, відкриваються шляхи і дороги на роботу, на покращення фінансового стану, на відновлення енергетичне. Буде так, буде так, буде так. Та відновиться ця людина, хто дивиться енергетично. Дивилися, сказане, здійснено, і так буде. Так що так, дуже хорошо проаналізувати все треба. От. І так, дійсно, ще буде можливість у вас поїхати і дуже гарно працювати, мати гроші. Така ситуація. Ну і буде ще можливість в тому місці, де ви <clears throat> зараз, його треба довести до ладу. Отак. І також великі <clears throat> перспективи. Отака сьогодні кава. Приємної вам кави. Дякую за увагу і до зустрічі!